Швидкість молекулярного руху визначає, чи клітинні мембрани присяжні біоматеріалам, дослідження виявляють. Molecules Dance – чому швидкість має значення в інженерії тканини, а не тільки. В останні десятиліття інженерія тканин спричинила величезний ентузіазм, обіцяючи революцію в медицині, від вирощування шкіри для лікування опіків до створення функціональних органів для трансплантації. Однак, незважаючи на значний прогрес, реалізація цих амбітних цілей зіткнулася з несподіваними перешкодами. Стовбурові клітини, будівельні блоки нової тканини, часто відмовляються контактувати з необхідними матричними матеріалами, з якими, здавалося б, вони повинні взаємодіяти. Що відбувається? Недавнє дослідження, проведене міжнародною командою під керівництвом професора Шиха Тхімана з університету Йоганнеса Гутенберга в Майнці, проливає світло на цю загадку, пропонуючи абсолютно нове розуміння основного процесу, що лежить в основі взаємодії клітин та біоматеріалів. Ідея була простою: додайте молекули до матричного матеріалу, який щільно пов'язаний з рецепторами на поверхні стовбурових клітин, і проблема вирішується. Але реальність виявилася набагато складнішою. Теоретично це мало працювати бездоганно, але на практиці це часто не так. Багато дослідників провели роки, оптимізуючи склад матричних матеріалів, намагаючись знайти ідеальний ліганд, здатний забезпечити сильну та надійну зв'язок. Але, як виявилося, ключ до успіху полягає не в силі прив'язки, а в швидкості. Molecules Dance – новий погляд на взаємодію. Дослідження професора Тхімана та його колег представляло революційну концепцію. Успішна взаємодія між клітинною мембраною та біоматерією залежить не лише від сили зв'язку, а й від швидкості, з якою молекули, що беруть участь у цьому ході взаємодії. Це можна порівняти з танцем: якщо партнери рухаються синхронно, вони легко знаходять один одного і створюють гармонійний танець. Якщо один партнер рухається занадто швидко, а другий занадто повільно, танець не спрацює. Використовуючи мікроскопію супер високої роздільної здатності, команда дослідників змогла спостерігати за окремими молекулами рецепторів та лігандів у режимі реального часу. Вони виявили, що коли швидкість ліганду в матриці та рецептори на клітинній мембрані збігається, навіть найслабші зв'язки можуть призвести до успішної взаємодії. Це відкриття різко змінює наше розуміння того, як клітини зав'язуються з біоматеріалами. Чому це важливо? Наслідки для інженерії тканин, а не тільки. Це відкриття має далекосяжні наслідки для інженерії тканин.
Замість того, щоб зосереджуватися виключно на збільшенні сили зав'язування, інженерам тепер потрібно враховувати швидкість молекул. Це може зажадати розробці нових матричних матеріалів, які дозволяють лігандам рухатися з оптимальною швидкістю. Можливо, це вимагатиме використання полімерів з певним ступенем зшивання або введення спеціальних добавок у матрицю, які впливають на рухливість молекул. Але значення цього відкриття виходить далеко за межі сфери інженерії тканин. Принцип того, що швидкість має значення, може бути застосованим до інших сфер медицини, таких як імунотерапія. При імунотерапії часто використовуються антитіла, які пов'язані з певними клітинами в організмі. Розуміння швидкості руху цих антитіл може допомогти підвищити їх ефективність. Доставка наркотиків. При доставці наркотиків важливо, щоб активна речовина досягла правильного місця в організмі якомога швидше. Розуміння швидкості руху лікарських молекул може допомогти розробити більш ефективні системи доставки. Розвиток нових біоматеріалів. Це відкриття може надихнути на створення нових біоматеріалів, оптимізованих для конкретних типів клітин та тканин. Особистий досвід та думки. Я, як спеціаліст у галузі біоматеріалів, завжди вражав складність взаємодії клітин та матеріалів. Ми завжди думали, що влада – це головне. Але це дослідження показує, що ми помилялися. Ми не помічали важливий фактор – швидкість. Це як, якби ми намагалися побудувати будинок, зосереджуючись лише на силі цегли, ігноруючи, як вони підходять один до одного. Я пригадую випадок, коли працював над проєктом, щоб створити біоматеріал для відновлення хрящової тканини. Ми витратили місяці, оптимізуючи хімічний склад матеріалу, щоб досягти максимальної міцності на зав'язування з клітинами. Але, незважаючи на всі наші зусилля, клітини все ще не вкорінюються належним чином. Лише після того, як ми дізналися про це дослідження, ми зрозуміли, що проблема може складатися зі швидкості молекул на поверхні матеріалу. Ми почали експериментувати з різними полімерами та добавками, щоб змінити рухливість молекул, і це дійсно допомогло покращити виживання клітин. Що далі? Нові сфери досліджень. Це відкриття відкриває багато нових областей досліджень. Нам потрібно краще зрозуміти, які фактори впливають на швидкість молекул на поверхні біоматеріалів. Нам потрібно розробити нові методи вимірювання швидкості молекул у режимі реального часу. Нам потрібно розробити нові біоматеріали, оптимізовані для конкретних типів клітин та тканин. Однією з перспективних областей досліджень є використання нанотехнологій для контролю швидкості молекул на поверхні біоматеріалів.
Наприклад, ви можете використовувати наночастинки для створення шляхів для молекул, які спрямовують їхній рух у певному напрямку. Іншою перспективною областю досліджень є використання штучного інтелекту для розробки біоматеріалів, оптимізованих для конкретних типів клітин та тканин. Штучний інтелект може проаналізувати величезну кількість даних для виявлення моделей, які люди можуть пропустити. Висновок. Дослідження професора Тхімана та його колег – справжній прорив у галузі біоматеріалів. Це показує, що успішна взаємодія клітин та матеріалів залежить не лише від сили завиязування, а й від швидкості. Це відкриття відкриває багато нових напрямків досліджень і може призвести до розробки нових методів лікування різних захворювань. Танець молекул – це складний і елегантний процес, який вимагає від нас зрозуміти основні принципи взаємодії клітин та матеріалів. Майбутнє інженерії тканин та інших сфер медицини, безумовно, пов'язане з здатністю керувати цим танцем. Ключові думки та висновки: сила завиязування – не єдиний фактор, який визначає успішну взаємодію клітин та біоматеріалів. Швидкість молекул відіграє вирішальну роль у цьому процесі. Необхідно розробити нові біоматеріали з урахуванням швидкості молекул. Відкриття має далекосяжні наслідки для інженерії тканин, імунотерапії та доставки наркотиків. Подальше дослідження необхідне для кращого розуміння цього складного процесу.